Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Так, ми закінчили на тому, що ми порозмовляли з цими дивними чуваками в очікуванні, скажімо так. <laughs> З'ясували, що цей чел другий. Зараз у нас тут перше. Це, мабуть, екран з цифрами. А, у мене номер 7, пройде ціла вічність, перш ніж я дістануся туди. Треба взяти кращий номер, наприклад, номер 2. Бачиш екран? У мене номер 2. Майже моя черга. Думаю, мій ріг більше не виросте. Незабаром я буду дуже злий через це. Незабаром. Тьфу, спочатку очікування було веселим, а тепер просто нудно. Чекати. Окей. Одне моє око пошкоджене. Велике око сказала мені про це, бо вона все бачить. А, це велике око все бачить. Угу, окей. В принципі, спробуємо піти сюди. Цікаво, що буде. Зачинено, але тут немає замкової щілини. Можливо, хтось має відчинити її зсередини? Може, медсестра зможе відчинити? Дідько, просто візьми номер і чекай своєї черги. Та це надовго. Так, а що робити? Угу. Можна нам обмінятися талонами? У мене номер 7. Ні, я хочу знати, чи боляче мені. Я маю знати, на що я хворію. А якщо я дізнаюся, на що ви хворієте, тоді ви віддасте мені свій талон? А вже ж, якщо я все ще буду тут, коли ти повернешся. Окей. Та й в кого я маю дізнатися? Геть, зараз не твоя черга. Так.
Отут. Ні, це не то. Сюди. Вибачте, мені потрібна ваша допомога. Звичайно, що я можу для тебе зробити? Проблема пацієнта. Скажіть, будь ласка, на що хворіє істота з номером 2? Він у залі очікування чекає. Подивимось. А, я його бачу. Наскільки я розумію, це не зовсім хвороба. Це просто головний біль, спричинений низьким рівнем агонії. Серйозно. Йой, але чи можна йому якось допомогти? Мені потрібен його талон. Так, плач скільки влізе, доки не наповниш цю пляшку. Але не забувай, що сльози мають бути від справжнього горя. Це не буде важко, у мене зараз дуже складний період у житті. Я гадала, що все налагодиться, коли ми з котиком повернемося додому, але зараз все так заплутано, тітонька Грейс зовсім збожеволіла. Розмова з нею була жахливою, я їй справді довіряла. Я не знаю, що мені тепер робити. Мабука сказала, що мене обрали для чогось, але вона знову заснула і не відповідає на мої запитання. Мені потрібен мій кицик. Обійми пана опівніч найбільша втіха в моєму житті. Я просто хочу знайти його, щоб ми могли повернутися в Ізесту і бути щасливими. Окей, норм. Чудовий біль, такий сильний. Тепер пляшка наповнена слізьми. Віддай її істоті, в якої той талон, твій талон. Йди, час не чекає ні на кого. Дякую, я піду, бувайте. Все, вона вже не плаче, все добре, типу, клас, спасибо. Помогла. Так, сюди. Тун-тун-тун-тун-турун-тун. Ось, випийте, вам стане набагато легше. О, намагаєшся мене отруїти? Ха-ха-ха, як мило. Подивимось. На смак це найсильніший і найтемніший еліксир, який я коли-небудь куштував. Дай мені ще, дай ще. Ні, оближте мене. Ви обіцяли віддати мені талон, якщо я вам допоможу. Гаразд, гаразд, тримай. Оп, єсть. І дякую тобі, твої сльози неймовірно смачні.
У. Це, мабуть, екран з цифрами. Мєслі, моя черга, все добре. Вітаю, пацієнтко номер 2. Ми зробимо все можливе для вашого одужання. Ти записана? Ну, не зовсім. Ви сказали мені взяти номер і очікувати. Вибач, але ми не допомагаємо хворим без запису. Сволоч. Це як в справжніх лікарнях. Але я не хвора, я загубила свого котика і просто хочу знайти його. Загубила котика? Не хвилюйся, це природня реакція на твою хворобу. <laughs> Хоча тобі пощастило, багато хто просто з'їжджає з глузду. Так, пощастило, але як мені потрапити до лікаря? Ох, просто зателефонуй мені, ось моя візитка з номером телефону. О, нормас, окей. Але чому я маю вам телефонувати? Чому не можна записатися прямо зараз? Ох, це було би безглуздо, тому що тепер я очікую на твій дзвінок. Тьху, гаразд, я піду зателефоную тобі. Окей. Це реально дивна тема. Так, де там був той... Отут, здається. Телефончик. Да. Ой. То мені треба записати цей номер телефона? О, в мене тут ручки нема. Блін. Та й що мені робити? Так, хвилиночку, почекайте, ну. Так, отож. Ми записали номер телефону. А, блін! Клас! А що я бігала? Ладно. 0, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 7, 2, 7, 6. Окей. О, вітаю! Так, ви сказали мені зателефонувати, щоб записатися на прийом. Це Fran Bow, ага. Я зараз вільна. Ні, так, я маю пару очей, справді? Добре. Тоді побачимось за хвилину. Чудово, чудово. Дякую, бувайте, так, бувайте. <laughs> Це капець. У нас ще це... Ні, вже нема цієї візиточки. Так, знов сюди.
Тун-тун-тун-тун-турун-тун. Вітаю, пацієнте номер 2. Ви записані? Так, мене звати Френ Боу, я записана на зараз. Зараз подивлюся в архівах. Так, ви записані. Лікар прийме вас за хвилину. Просто йдіть у двері. Справа. Добре, дякую. І що? Йойки. Пробач, я тебе налякала? Ти доволі блідий, в смислі. Ух, та-та, який жах, ти схожа на здорову людину. Йой, дякую, напевно. А тепер, якщо ти не проти, я піду до лікаря. Взагалі-то я не проти, бо це не моє діло. Вообще пофігу. Ти ще не обрала покінчити зі своїм життям? Хіба болю вже не забагато для тебе? Ти Ремор, чи не так? Я не мав можливості представитися належним чином. На жаль, я не можу з'явитися у третій реальності надовго. Я Ремор, зловісна темрява, принц мороку. Я знаю, хто ти, не вдавай, що нічого не сталося. Це ти вбив моїх батьків? Ой, це ти вбив моїх батьків? Де мій кіт? Що ти зробив з лікарем Дірном? Я насолоджуюся стражданнями, що стікають з твоїх очей. Я живлюся ними. Ти втілення моїх бажань. Я можу використовувати тебе для того, щоб тільки для всього, що тільки захочу. Блін, вже щось я не можу нормально читати. Може, тут просто текст такий <laughs> дурний. Ти під моєю владою. Це неправда, я не вірю. Я більше не дозволю тобі себе обдурити. Скажи, чому ти вбив моїх батьків? Чому? Ти гадаєш, що це жахіття справа моїх рук? Я бачила тебе за вікном у ту ніч, це однозначно був ти. Ти занадто довіряєш власним очам. Хіба ти не в курсі, що людські рецептори слабкі? Твоє тіло крихке, йому легко зашкодити. У. Ні, цього не може. Припини. Чекайте, ну, хвилиночку, бо зараз це все пропаде. Так. Отак. Я цього не робила. Ні, це була не я. Припини, прошу.
Так, так. Хто це був, моя люба? Хто вбивця твоїх батьків? Маленька нікчемна потвора повинна постраждати і померти, перш ніж стати зіркою. Я не вбивала своїх батьків, я не вбивала. Цей монстр хоче мене обдурити, я знаю. Тут всі божевільні, я маю знайти кицика і йти звідси. Таке щось, звісно, жорстко. Так. Бак з водою, добре. Якщо з'явиться Камала, я знатиму, що робити. Або якщо захочу пити. Чому мозок має дві сторони? Мозок складається з багатьох різних частин. Це як делікатний механізм. Хребет у всіх людей це спільне. Я завжди можу почати розмову на кшталт «Привіт, у нас обох є хребет, хіба це не дивовижно?» Окей, лол. Ги-ги, я так кумедно виглядала без шкіри. А, ми б так кумедно. Так, добре, підемо сюди. Ба! Кицику, мій дорогенький, я прийшла за тобою. З тобою все гаразд? Кітику, скажи щось. Що там з тобою не так? Мяв, мяв. Чому ти не розмовляєш зі мною, пане Опівніч? Будь ласка, не чини так зі мною. Мр. Порозмовляй зі мною, пане Опівніч, це не смішно. Це чари діють так? Ти маєш вибратися звідси, щоб поговорити зі мною знову. Я віднесу тебе до Ізести, мій милий. Палантрас може нам допомогти. Я обіцяю тобі, нічого, нічого не зможе нас розлучити знов. Мяв. Ох, кицику, як скоро буду. Лікарю Дірну треба допомога. Схоже, він у біді. <laughs> Я так сумую, кітику, скажи щось. Ой, шприц, у ньому червона рідина. Що це може бути? Мені це не потрібно.
Хтось, мабуть, дуже зацікавлений у мізках та головах. Рентгенівський знімок, це, мабуть, голова лікаря Дірна. З вами все гаразд, лікарю Дірне, ніякого божевілля. Той старий знову, лікар Освальд. Лікарю Дірне, з вами все гаразд, пане? Пане, прокиньтесь, будь ласка, лікарю Дірне, прокиньтесь, ви живі, пане. Тьфу, що мені робити, щоб розбудити його? Єдинственний <laughs> фарік. Ці кнопки нічого не роблять. Для чого потрібен цей важіль? Йой, електричний струм. Думаю, я просто залишу його. Так, окей. Може цим? Гиги, може це його розбудить? Жесть. А, от лайно, що це було? Ха-ха-ха. Не хвилюйтесь, лікарю Дірне, це я, Френ. Га? Що? Я не дуже добре бачу. Френ був, пане, з психлікарні Освальда. Ми були на кладовищі, пам'ятаєте? Френ, що сталося? Чому я прив'язаний до стільця? Що ти наробила? Я допоможу вам, пане. Великий монстр притягнув вас сюди. Ми мусимо йти. Ти що, Френ? Монстри? Я не в настрої грати в ігри. Гаразд, це був не зовсім монстр. Просто дозвольте мені допомогти вам. Нормально. Так. Але що вона тут робить? Я думав, ти прикувала її. Тьфу, але я так і зробила. Я казала, що її важко приручити. Ти хочеш, щоб я позбулася її? Позбулася мене? Тітко Грейс, чому ти так кажеш? Хто цей літній чоловік? Як мило, ти так кажеш, прямо як твоя матір, коли вона була маленькою. Моя матір, ви її знаєте? Хто ви? Я лікар Освальд Гаррісон. Я все про тебе знаю, Френ. Освальд? З психлікарні Освальда? Так, Френ, той самий старигань. Але звідки ви знаєте моїх маму і тітку? Ну, багато років тому я вивчав дивовижну складність близнюків і близнючок.
Люсія і Грейс були частиною цього. Обидві допомогли мені знайти ключ до успіху. Ключ? То ви знали, що мої мати і батько були вбиті? Так, звичайно, Ремор гарно попрацював. Його сила маніпуляцій надзвичайна. Те, що я не розумію, це те, як ти можеш бути такою спокійною щодо цього. Зрештою, це ти тримала ніж. Я не спокійна, пане, я знала, що це був Ремор увесь час, але чому він полює на мене? Ремор – прояв твоєї слабкості, сліпий і сильний прояв твоїх страхів. Але чому ж монстр вбив моїх батьків? Тому що твої батьки втручалися в мою роботу. Але насправді я зробив тобі послугу, ти страждала. А біль, пов'язаний із зростанням і силою, Френ. Освальде, будь ласка, зробіть вже те, що повинні. Тітко Грейс, будь ласка, не зліться на мене, ми ж родина. Відпустіть нас, мій кицик і я знайдемо собі місце, куди піти, не заважаючи вам. Будь ласка, просто відпустіть нас. Так, ти маєш рацію, Френ. Мені шкода, що я була жорстокою з тобою. Ходімо, нумо. Ця тітка не внушає довір'я. Йди но зі своєю тіткою, Френ. Чи це не те, чого ти хотіла? Лікарю Дірне, з вами все гаразд, пане? Короче, він опять заснув, нафіга я його фігачила. Ой, так, добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І продовжимо вже в наступній частині. Всім па-па!